Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така річ, як Конституція. Там, де прописані чітко слова, свобода слова. Є така річ, як демократія, що передбачує свободу слова. І за ці цінності українці гинули. Гинули завжди, в тому числі і на Майдані. На Майдані гинули тільки за свободу. Ну, її немає, але ж ми гинули за свободу. І Конституція є у нас, і все є. А за те, що ти кажеш правду за свободу слова, зараз будуть садити. І хто буде садити? Командування сухопутних військ буде садити блогерів, журналістів за викривлену інформацію про діяльність Т Ц К. Викривлену. Себто, коли чоловік іде по вулиці, п'ять здорових хлопців з Т Ц К беруть його, кидають в бус, і він зникає потім, що його ніхто не може знайти, це значить викривлена інформація. Так от, сухопутні війська кажуть, хто буде видавати викривлену інформацію про діяльність Т Ц К, буде переслідуватися і йому будуть шити сто чотирнадцять один. Кримінальна справа про перешкоджання діяльності Збройних сил України. Крапка. За відео Т Ц К тебе зараз реально можуть посадити. І у кожного блогера чи журналіста є вибір. Скажу про себе. Завжди намагаюсь дати об'єктивно матеріали про діяльність Т Ц К. Об'єктивно, об'єктивно. А рота мені ніхто не закриє. Тому що, коли розстрілювали Майдан, я був там за свободу. Знаєте, є така річ, як свобода. Як людина, яка прочитала більше чотирьох тисяч книг, я знав, що все, що може бути на Майдані, закінчиться не так, як думає більшість людей, які там були. Скажу так. Але я бився там за свободу. За свободу. І за свободу, за те, що людина може висловити свою думку відкрито, нікого не боячись, я буду стояти до кінця. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.